Угадайте, хто хоче біситися. От хто хоче біситися зараз? Прям в хаті. Зараз вижену на вулицю і будеш біситися. Що ти, моя дівчинка? Хотіла біситися. Мама не дала біситися. Не дала мама біситися, да? Ці лежать спокійно. Куди ти поліз на койку, господи? А Кайрі хочеться побіситися. Отак потягуньки мамини. Царь. Очень приятно, скажи, царь. З мамою на койке, да? Зай, а ти біситися не хочеш? Ти мамин, ти мамин, ти тільки же мамин, зайка. Ти мамина любовушка. <laughs> Капець, жулик. Комарик. Що ти тулишся? Що ти мене лапаєш? Лап-лап. Що ти мене лапай, лапаєш? Що ти лапай, лапаєш? Хочеш біситися? Ні, скажи, не хочу біситися, я хочу з мамою полежати, да? Да, мамін зайчик. Ти моя любов. Ну все, ну все. Тик-тик. Сейчас грохнешся, Редя. На койки точно не біситися, от точно. Сейчас грохнешся, Редь. Комарка. Кайра, Кайра задає. Задається. Кайра сьогодні в настрої, да? Ну, успокоительного на ніч випила та й в настрої. Камара, зараз отхватиш мене, відхватиш. Все, пішли.